Туди я тебе сфоткаю. Софія.
Ні, я вам анотацію ставлю. Будь ласка, тут буде анотація.
Деня.
О, тут буде анотація.
Деня, як твій канал називається? Ти що, його не перейменував?
Називається Макс Калюш.
Ні, в нього Ден Юрчук називається канал. Не підписуйтесь.
Пускай.
Кончений канал.
Підписались, то відпишіться.
Ти дупа.
Ми зробили дуже велику ошибку.
Ти Максим Макс. Ти дупа.
Покажи йому дульку. Дай тебе защипну.
Дай Максим семечки.
От нам нравиться, як твою морду знімають?
Мені.
Свою морду.
Семечки, Максим.
Софія хоче від мене сямочки.
Дай семечки.
Тікаєм! На, останні сямочки.
Ти дивись, ти зі мною таке кожен день.
Багато-багато.
За мною просять фоткатися, Влад, це я тобі кажу. Де?
Мотоцикла.
Максим, лучше не снимай вигляд ручку.
Чого?
Влад боїться, що планшет впаде.
Ну, я боюсь за твою жизнь, если він впаде.
Ай.
І ось такі, о,
Ой, Влад! О, качка.
Я не боюсь, що жорстко плавать, типу, і двіка вода чиста.
Ось качка.
Чисто вона чисто грязна вода.
Чисто вона чисто грязна.
Чисто грязна.
Софійка. Все, помахай привіт.
Деня, дивись, Деня, я на планшета помогла тобі.
Йдемо туди.
Денський, у тебе зум? Ой. Конечно, 8 зум.
8. У мене на фотоапараті 15. Тут я не
У мене тут 4.
Ей, Максим, дивись, Максим.
Не знаю.
Давай, типу, я такой, типу, землю знімаю. Я беру твій телефон, і типу тако по землі б'ю, і тако, типу, беру тако до землі і назад, типу, давай.
Давай, я це все сниму. Як ти це його телефон будеш ламати. Софія, не йди коло річки, йди сюди. Бо я ти зараз пройду.
Ви там собака лишилися. Я не помню, що паркур сюди пригав.
Головою пускай. Софія. Софія.
Софія Миколаївна.
Калюш Софія Миколаївна.
Вас прикольно варто.
2012 року народження. Софія,
Тільки давай поб'ємося.
Давай зараз буде мордобой, Софа зараз порішає.
Софійка, давайте хто быстріше річку перепливе.
Ладно. Ідіть додому.
Давай поборемося. Давай поборемося. Дві камери.
Давай.
Федя, ти можеш так з'єднати, типу, що він знімає і ти знімаєш, ви і все в одне відео.
Так.
Да?
Так.
Куди? Тільки б'ємося?
Максим!
У мене в телефоні все можна. Каже, ми в
А! Звірі напали.
Вона реально класна.
Блядь, ну хто там ще?
Витя дупа.
Алло.
Витя дупа.
Ня, ми вже йдемо. Он я влог знімаю зараз. Ну, тато. Я вже там, коротше, розібрався, я вже це я перекидав відео на флешку. Да. Що ти мене знімаєш? Ну то добре, то давай, пока. Що ти мене знімаєш?
Не впади, кажу.
<laughs> Чуєш, Влад? Він говорить, не впади, не впади, сам впав.
Не впав.
Чуть ли не впав, поскользнувся.
Якщо буде мене, то твій що ти.
Ти що, налякав їжака голосраку. Софійка, йди сюди, а там зараз впадеш. Софійка, доганяй, доганяй, доганяй. Доганяй, дівочок. Тихо, не впади.
Девочки.
Девочки.
Вы девочки. Я девочки.